Усім привіт! Сьогоднішня наша тема «Про що мовчать картини?». Виникає запитання, як можуть мовчати картини? А ми вам з певненістю скажемо – можуть, бо кожен митець, пишучи картину, закладає туди певний сенс, а ми, дивлячись на ці картини, маємо його розшифрувати. Як це зробити, ви зараз і дізнаєтесь. Для початку потрібно дізнатися автора і епоху, в якій він творив. Таким чином ми визначимо загальний стиль написання картини. Наприклад, в епоху бароко для Рембрандта було б не характерно використання примітивізму, як у Анрі Руссо чи нашої Марії Приймаченко. Наступний крок – це визначення кольорної гами, бо саме кольорами автор передає особливий настрій картини. Для прикладу, на картині Клода Моне «Ставок з водяними лілеями» переважають відтінки зеленого, а саме це створює ефект спокою. Ще цей ефект підсилює нерухомість води, яка відбиває світло майже як дзеркало. Але завдяки зображеним лілеям світло проходить між ними та дає змогу побачити поверхню води. Ще до картини треба дуже уважно придивитися, бо кожна, навіть найменша деталь може означати щось дуже важливе. Розглянемо це на прикладі картини Яна ван Ейка «Портрет подружжя Арнольфіні». Перше, що кидається в очі на картині, це зімкнуті руки, що символізують єднання двох людей. Далі, розглядаючи полотно, можна зрозуміти, що сім'я була заможною. Це виділяється дорогими меблями, одягом, люстрою та навіть апельсинами на підвіконні, які спочатку важко помітити. А вони були признаком розкоші в Північній Європі. Ось так, виявляється, картини можуть багато чого нам розказати. І тепер ви, зайшовши до галереї, зможете поговорити з ними. Також більше про відомих митців та їх творчість ви зможете дізнатися із фонду нашої бібліотеки.